Я теж рада вас бачити. Рада бачити всіх, хто завітає до нас на пряму трансляцію. Ми давно вже не виходили, я трішки загубилася, тому що переїзд і відсутність інтернету.
Так.
Ну, таке собі, звісно.
Сьогодні про це все поговоримо.
Да. Ну, можемо почати з того, що я нагадаю нашу історію, е, да, що ми збираємо кошти, наша родина з Миколаєва, маємо двох синочків, Максимчик і Владислав, у яких поставлений діагноз м'язова дистрофія Дюшена.
Так.
Е, хвороба без лікування, вона призводить до жахливих наслідків і до смерті у ранньому віці. І тому, е, ми, наша родина зараз бореться за життя, е, ведеться збір коштів для Максимчика.
Так, скажіть, скільки збір?
Е, да, збір наш – це два мільйони дев'ятсот тисяч доларів на препарати Левідіс, і триває він вже, напевно, вже більше десяти місяців.
Угу.
З жовтня ми його почали, вже скоро буде рік.
Так, так.
Вже рік буде в жовтні, чотирнадцятого жовтня вже буде рік, як ми збираємо кошти, і зібрано шість відсотків, трішки більше шести відсотків.
Скільки це десь сто тисяч? А ну скажіть скільки.
Вісім, вісім мільйонів, е, гривень, там вісім мільйонів двісті, здається, треба подивитися.
Угу.
Я перед початком ефіру я щось не подивилась на наш звіт.
Угу.
От, е, якщо в доларах, то сто сімдесят дев'ять тисяч. Важко, важко дуже наш збір триває, і зараз, ну, це зрозуміло, да, чому і війна, і багато зборів, це все, ну, дається в знаки, тобто, ну, це важко.
Так. Так.
Але ми не втрачаємо надії, ми не втрачаємо, ми віримо.
Дуже добре, що надія є. І я хочу сказати, що ми от нещ- е, останні дві, два ефіри обговорювали, що вже є така, є, є такий випадок, коли назбирали всю цю суму, і у хлопчика розпочалось лікування.
Да.
Так? Вже розпочалось, да?
Да, да.
І це прям супер.
Ну, ще він не отримав, він ще не, він ще досі там в Дубаї є, мама викладає історії, а воно пропустила, не буду казати, але вони очікують на свій укол.
Мгм. Мгм. Так.
Але щось дуже довго вже.
Так.
Ну, сподіваємось, що все буде добре.
Мгм.
Вони, може, якась затримка з грошима, бо ви самі розумієте, сума велика, і це зараз перекази цих коштів, ну, це багато часу займає.
Мгм.
Можливо, саме через це.
Так, може бути.
Да, тому ось і ми віримо в це, що ми зберемо ці кошти.
Так, так. Дуже добре, е, тоді, е, цей хлопчик, його теж звати Максим, і, да, і прям дуже класно було, я заходила на його сторінку, реально відчувала, що його підтримує вся Україна, дуже багато зірок долучались до зборів.
Максим.
І взагалі дуже класно, що про цю хворобу вже більше говорять. І я сподіваюся, що лікування стане з часом набагато більш, е, доступніше. Мгм.
Доступнішим, да, я теж в це вірю. Може, щось в Україні знайдуть для таких діток, не знаю, може, це лікування, е, знизить ціну, теж це дуже великі надії є, бо, ну, це було б здорово.
Мгм. Мгм. Так, так, так.
А ще дуже важливо сказати, що вас підтримують, е, ще і різні організації.
Так.
Варва фонд "Варвара", е, деякі українські фонди, що це, ну, якби офіційний такий збір, так.
Да. Да. До речі, е, пам'ятаю, що у нас же ж було подвоєння, але не було ще тої суми на рахунку, а потім, да, перестав працювати інтернет, і я багато не викладала, але вже подвоєння те відбулось.
Мгм. Мгм.
Нам фонд перерахував на своєму, ну, тобто на нашому рахунку, але на фонді. Е, п'ятнадцять тисяч євро ми отримали, плюс двісті п'ятдесят, ем, євро нам дали таку допомогу від фонду на день народження Максимчика.
Так, так.
В них такі ініціативи бувають, коли якісь свята, вони бонуси типу дають, да.
Класно. Мгм.
Тому підтримку від фонду ми отримали, все добре, да, все як і було обіцяно, да.
Дуже добре.
Хоч ми тоді, я пам'ятаю, і не назбирали тої суми, нам не вистачило.
Це дуже добре. А, там була певна якась, да, сума визначена?
Там треба було нам зібрати п'ятнадцять тисяч євро, це сімсот тридцять, здається, тисяч гривень мало бути, але ми, я вже зараз не пам'ятаю, але ми не з триста з чимось ми зібрали, здається, чи чотириста з чимось ми зібрали.
А. Мгм. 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 І все одно відбулось подвоєння.
Ну, да, да.
Дуже за це вдячний фонду "Варвара".
Я довго чекала на звіт, десь два тижні, я вже нервувала, знаєте, але потім дивлюсь їхній звіт і, ну, супер.
М-да. Мгм.
Да.
Так, це чудово.
Зараз ми, хто знає, да, е, перебуваємо в Німеччині.
Мгм.
Е, ми вже зараз знайшли своє житло, переїхали. З двадцять шостого серпня ми вже живемо в своєму житлі, але поки ми його досі не облаштували. Все дуже довго, е, через все це відбувається це через джоб-центр, що мали можливість, яку ми десь щось знаходили безкоштовно, але ми розуміємо, що ми чекаємо там на, е, ліжка, да, на шкафи від джоб-центру, поки одобрять, тому ми вже не шукаємо собі ще якісь додаткові, ну, щоб не було багато.
Мгм. Мгм. Ну так. Так.
Ось. Тому поки, поки як є. Чекаємо. Хочу сказати одразу, що це дуже-дуже довго. Треба набратися терпіння. Я не знаю, чи це так в Німеччині, чи це в будь-якій країні так. Нема з чим порівняти, кажу за Німеччину. Треба набратися терпіння і чекати. Все.
Мгм.
Швидше воно не буде, ну як є. Оця тягатня, вони тобі лист відправили, ти маєш його відправити назад, це все поштою, це все три-чотири дні до тебе йде, потім туди, потім вихідні. О Боже! А ще їм щось не так, то ти приїдь в сам джоб-центр, там щось зроби ще.
Мгм.
І оце ось це отак все по кругу, по кругу, по кругу. І як приїхали ми сюди, взагалі в Німеччину, так досі ми з цими бумажками ходимо, бігаємо.
Мгм.
Ну, більше чоловік цим займається, бо я з дітьми, але коли приїжджали батьки, то я трішечки теж виходила на вулицю, з ним ходила, бо батьки на, у нас були десять днів, е, з дітьми могли посидіти, а ми разом десь поїдемо.
Мгм.
Хоч трішки теж розвіялася, то постійно сиджу, що це в квартирі.
Мгм.
Е, вот. Ну, але да, бумажки, бумажки, постійно ці бумажки. Ну, нічого.
Так, ну це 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 такий період. Я сподіваюся, що потім буде все більш, е, так зрозуміло. Ну, багато хто жаліється.
<chuckles> Зараз, знаєте, зараз ми все це закінчимо з бумажками, начебто все, але з листопада потрібно <chuckles> все по-новому.
А чому?
Поня- поновлювати. Треба поновлювати. Пройде вже півроку, і ми маємо вже поро- е, робити нові документи на те, щоб нам видали пластикові картки, документ як паспорт пластиковий.
А. Мгм.
Е, потім ми почнемо знову ж таки на ці виплати, знову давати всі свої скріни карток, виписки, всі надходж ну, все все це по-новому.
Мгм.
Отак от. Тому не знаю, коли воно тут закінчиться з цими бумажками.
Бажаю удачі і наснаги. Насправді так не скрізь, але бачите, що Німеччина справді дає дуже багато, д- дає житло безкоштовне, безкоштовні там меблі, і за це величезне величезне дякую.
Так. Да, да. Що я нічого, да, не маю поганого, я, е, знаю, що, ну, треба чекати, ти нічого не зміниш, але дійсно Німеччина нас годує, Німеччина нам дала житло, поки ми самі ще не встали на ноги, нам все дає Німеччина.
Мгм. Так. М.
Тому ми маємо просто терпіти і дякувати.
Мгм.
Тому що, ну, дійсно, так, в принципі, все мене влаштовує.
Мгм.
Єдине, що ти просто от дуже-дуже залежиш від джоб-центру. Ти не маєш права просто так поїхати, наприклад, додому, не попередивши їх за два тижні, не взяти лист, е, що тобі дозволено.
Мгм. Мгм.
Ти маєш право виїжджати тільки до двадцяти восьми днів, не більше, а а краще навіть двадцять один день.
Мгм.
Це прям от, якщо більше, то можуть бути проблеми, додаткові бумажки треба робити. Е, і коли ти приїдеш, ти знову повинен показатися їм.
Мгм.
Ну, отак. І для виїзду має бути поважна причина.
А ви збираєтесь ви м, їхати в Україну на якийсь час?
Е, ні, я, ну, якби зараз ні, ну, там, знаєте, наприклад, там десь в гості там до батьків, да, якось там чи ще щось.
Мгм. Мгм. Так.
Ну, м, таке ж, ну, все може бути, щось захочеться та поїхати побачитись з рідними.
Мгм. Мгм.
І от потрібно брати дозвіл, так не можна просто.
Мгм. Да. Дуже добре, що вас к до вас приїздили батьки.
Ну
Я прям дивилась, я думаю, для діток це така м, така класна зустріч тепла.
Да. Да, діти задоволені, десять днів ми тут побули. Звісно, е, в нас таке містечко, що, ну, нема так де піти десь, знаєте. Ну, в нас класно тим, що в нас тут природа.
М.
Природа, річка, люди займаються бігом, велосипеди, ну, отак от. І ми теж виходили там десь на прогулянки вечірні, Максим на велобе- біг, там Владик на велосипед, ми оце прогулянки, ну, таке.
Мгм.
Ну, знаєте, такі, е, ро- родинні такі вечори, і отак от ми проводили час разом. Вот.
Так, це супер.
Дуже дуже добре, дуже надихаюче.
Владік шістнадцятого числа вже йде в школу. Школа хороша, мені подобається, вона неподалеку, але тільки йти дуже багато вгору, йому буде важко.
Мгм.
У нас, е, го таке місто в горах. Тобто тут, е, гора, низ, гора, низ, отак треба йти, і в школу ти йдеш прямо під самий верх. Але ми вказали, що в дитини є діагноз, і там, е, сам дж е, не не джоб-центр, а сам керівник школи каже, що в нас є автобус, він буде забирати вашого сина і привозити додому.
Мгм. Мгм.
Чудово. <chuckles> Да.
Да, це чудово. А з Максимчиком, е, він піде в садочок?
На жаль, м-м, на жаль, нема місць, нема.
Поки ні?
В нас тут поряд, е, теж є такий класний садок, мені він так подобається, такий гарний.
М.
Я так навіть проходила, я бачила, як з дітками граються там на вулиці. Супер класно, але, на жаль, нема місць. У нас тут ще є садочки, але теж в них от на вересень все зайнято.
Мгм. Мгм.
Ну, пишемо анкети всюди, заповнюємо, щоб нас взяли на наступний рік. Вони раніше не беруть, лише типу як з вересня.
Мгм.
Ну, буду сподіватися. До цього моменту в нас тут є неподалечку, ми ще не зрозуміли, що це, чи то якийсь центр розвитку, чи центр, е, допомоги, ем, родинам з інвалідністю, ну, щось таке я перекладала.
Мгм. Мгм.
От ми хочемо повністю дізнатися про це. Можливо, там є можливість, як водити просто на якісь, ем, ну, типу на заняття, да-да-да.
Заняття.
Бо йому, ну, якось скучно, <chuckles> скучно йому, його треба десь водити з дітками.
Мгм.
Він у нас такий, е, щоб поспілкуватися. В нас, коли ми були ще в лагері, там вже перед нашим від'їздом, е, родин заселили, і там дітки були, дівчатка, і він так класно з ними грався.
Мгм.
Тому він такий контактний, і його треба до діток.
Мгм. Да, дуже сподіваюсь, що буде така можливість. Якщо це прям центр реабілітації, то це було б прям супер доречно, класно.
Да, да, треба сходити дізнатися.
І заняття. Да.
Ну так, кожен день якісь справи, кудись треба ходити, бігати, щось виясняти.
Мгм.
На вихідні ти можеш розслабитися.
Мгм.
Нема ніяких справ.
Клас.
Ось так. Що ще у нас по новинам?
А з лікуванням що для Максима і для Владика?
От, е, лікування.
Мгм.
Е, я я не пам'ятаю, розповідала я чи ні, бо, здається, я ми проводили ефір, де я розповідала, що є запис на наступний рік. На січень.
Ну, там на почат да, на початок, я пам'ятаю.
Да. Але я знайшла клініку, а, і нас прийнь прийню прий вибачте, слово не можу <chuckles> приймуть, да, тридцятого жовтня.
Приймуть. <laughs>
Це найтакий ранній термін.
Мгм.
тридцятого жовтня ми поїдемо з хлопцями в Ландсхут, клініка. Я, чесно, не знаю, як там буде проводитися це обстеження, що там будуть робити. Знаю, що там буде невролог.
з ким ми можемо все це обсудити. Ну, звісно, перекладача потрібно. Це було десятого жовтня.
Мгм.
Е, ми ходили до нашого педіатра, він знаходиться не в нашому місті, ми їздимо в Дінгольфінг.
Мгм.
Ми поки не хочемо міняти тут лікаря, тому що, ну, ми не знаємо. Там лікар нас вже знає, він з нами йде на контакт. Є з нами перекладач, нема. Може, англійською мовою. Ой, зависла, да?
Да, щось, може, дзвіночок, да, був?
Да-да-да. Я розвисла вже?
Мгм. Ні, чорний екран.
А що ж зробить?
Не знаю.
Чорний екран?
Так.
А що ж зробить? Я дзвінок був, я скинула.
Да.
А мене чути?
Поки так, чутно. А напишіть, будь ласка, хто дивиться прямий ефір, видно Аніту чи тільки мені не видно? Щас почекаємо.
Угу.
Так, хто-небудь. Хто на ефірі, будь ласка, напишіть, чи видно Аніту, чи ні.
Ніхто, ніхто не пише.
М-м.
А що ж зробити можна?
Не видно, пишуть.
Не видно, да.
М-м. На жаль. Так, і що ми з- А сп...
Як бути? Якщо ми перезайдемо, то це все втратиться, правильно?
М, Да. Аніту не видно, Олечка також пише.
Угу.
Так, і що ж ми зробимо? А ну, спробуйте опустити вниз ем, додаток і ще раз зайти.
Опустила, зробила.
Мгм.
М-м, все одно.
Нічого, так?
Угу.
Мгм.
Да, що ж бути?
Так, а ну спробуйте, я залишуся, ви спробуйте перезайти. Чи вийде так?
Моїх повідомлень також не видно в чаті. Щоб я вийшла, да?
Угу.
А куди мені на хрестик нажати?
Ну, давайте, да, спробуємо щас ще раз.
А якщо воно повністю скасує?
Переробимо, с- да-да-да, переробимо стрім.
Завершить трансляцию. Стрим будет также прекращен для вашего гостя. Чути мене?
Так, чутно.
І що? Натискати "завершити"?
Давайте, да, мабуть, заново перезайдемо, вас не видно. Привіт.